Що об'єднує всіх дівчат незалежно від віку? Це любов до здорового та блискучого волосся. А що як ми скажемо тобі, що можна вирішити всі твої питання щодо волосся за допомогою одного засобу? Тьмяність, неслухняне волосся, недостатній об'єм, нечіткі локони або випрямлене волосся, яке швидко втрачає свій блиск та красу. Досить! Дозволь собі бути собою без обмежень. Бустер Фініш 21 в одному. Це зручний у використанні спрей, що має кремову текстуру. Поєднує в собі 21 цінну властивість, і кожна з них саме для твого волосся. Чудово працює для всіх типів волосся. В основі олія каріте – це живлення та зволоження твого волосся. Пантенол, провітамін В5 – це еластичність, регенерація та покращення структури волосся. Допомагає надовго закріпити колір після фарбування. Захищає від впливу сонячних променів і дії навколишнього середовища. Полегшує процес розчісування та запобігає посіченню кінчиків твого волосся. Надає форму локонам, а пряме волосся надовго зберігає гладкість і захист від вологи. Не містить парабенів та важких силіконів. Не тестується на тваринах, ми піклуємось про це. Має приємний аромат, що закохує в себе. Застосування. Струсити флакон, розпорошити на вимите і підсушене рушником вологе волосся, рівномірно розподіляючи засіб по всій довжині, до кінчиків волосся. Не змивати, перейти до укладання. Застосування продукту на сухе волосся рекомендується для надання блиску, поліпшення зачіски та запобігання розпушуванню кучерявого та неслухняного волосся. Спробуй та переконайся. Один продукт, що вирішить всі питання, які стосуються волосся. Здорове та блискуче волосся – це просто разом з bbcos. Об'єм 100 та 250 мл.